Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
Ремонт ПДУ, відновлення стадіону, спортмайданчик в восьмій школі, президентська інспекція столицею. Канікули в школі, оздоровчі майданчики запрацюють вже з понеділка. Сотні кілограмів копійок несуть в банки. Монетний тиждень для придністровців. Укріплення греблі зоною відпочинку. Над Дубосарським морем збудують тераси.
Придністровський держуніверситет. Сьогодні тут з інспекцією президент Вадим Красносельський перевіряє, як іде ремонт в корпусі В. На другому, третьому та четвертому поверхах розпочали обробку внутрішніх приміщень.
Хорошо, уютненько.
Незабаром закуплять меблі та необхідний інвентар. Наразі проходять тендерні процедури. А це фоє. Президент запропонував використовувати його як виставковий простір для різноманітних експозицій.
Здесь даже вот можно какой-то
Тут можна народну творчість проводити, що завгодно. Тут можна зробити виставкову залу, тобто звільнити, а потім хаотично заповнювати, виходячи з необхідності. Ми іноді шукаємо приміщення, де можна зробити. Чому б не тут? Ось археологічний музей, ось воно все чітко зрозуміло і тематично. Воно одне до одного.
Доведуть до ладу і внутрішній двір.
плитку тротуарную надо будет постелить.
Плитку тротуарну треба буде постелити зверху. Ворота, вхідна група, паркан треба зробити, щоб був закінчений вигляд і буде нормально.
А це вже міський стадіон. Тут продовжується масштабна реконструкція. Зносять старі трибуни. Частина спорткомплексу вже майже готова. Тут облаштовані баскетбольне, волейбольне та футбольне поля.
В следующей неделе, грубо говоря, планируем начать установку ворот.
З наступного тижня плануємо почати встановлення воріт. Придбали професійні ворота, професійні баскетбольні щити. Тут у нас волейбол, баскетбол, а там робимо пляжний волейбол. Це затребувано, люди цього теж хочуть. Це плани на найближчу перспективу. З того боку плануємо зробити парковочну кишеню, щоб була парковка. Це коштом міста.
Відвідав президент і новий фізкультурно-ігровий комплекс в Кіровському мікрорайоні. Міні-стадіон розташований біля восьмої школи. Його урочисте відкриття заплановано на завтра, в переддень захисту дітей. Тут буде велике спортивне свято.
Этот забор убрать, и оно как раз людям откроет вид.
Треба паркан прибрати, якраз людям відкриється вигляд. Можливо, це дрібниця, але для району це не дрібниця, для мене теж, враховуючи кількість бажаючих займатися спортом. Волейбольний, баскетбольний майданчик, теніс, воркаут.
Тут еще ребята не успели закончить, уже пол Кировского и просится: пустите поиграть, пустите поиграть.
Тут ще не встигли закінчити. Пів Кіровського приходить і проситься: пропустіть пограти, в цьому районі ж нічого не було.
Потому что действительно у нас в этом районе
Територію навколо стадіону озеленять, висадять троянди. Місто вже виділило саджанці. Пільгові кредити сільському господарству. Їх дають підприємствам у розвитку. Ті купують техніку за кордону, трактори, комбайни. Згодом вони ламаються. Наразі аграрії змушені возити деталі на ремонт до Кишинева. Тепер хочуть, щоб така галузь розвивалася у нас. Організації, які ремонтують сільгосптехніку, хочуть звільнити від сплати податку на доходи. Про це говорили на сесії Верховної Ради.
Мы понимаем, что Приднестровская Молдавская Республика
Ми розуміємо, що ПМР як аграрно-промисловий край зацікавлений, щоб розвивалося сільське господарство. Ми зацікавлені в тому, щоб такий вид діяльності був у нас. Держава готова надати заходи підтримки, і ми розглядаємо як один із них, щоб звільнити від оподаткування на доходи, які отримуватимуть економічні агенти від надання послуг з ремонту спеціалізованої сільгосптехніки. Ми розраховуємо, що це той ефективний буде захід з боку держави, який може стимулювати економічних агентів, підприємців придбати обладнання та займатися ремонтом тут, на території нашої держави. Можливо, потрібні ще якісь дії з боку держави для того, щоб завершити комплекс послуг. Ми надаємо кредити, ми даємо можливість купувати техніку, ми надаємо пільгу підприємствам з ремонту.
Закон ухвалили у першому читанні, над ним ще працюватимуть.
У Придністров'ї триває монетний тиждень. У банки несуть копійки та обмінюють їх на рублі, без комісії. Так, наприклад, в Агропромбанк вже здали більше 150 тисяч монет.
В основном это дети.
В основному це діти віком, так скажемо, від років 10 до 14, так само і дорослі та літні люди. Є клієнти, які сортують по 100 штук за номіналами, а є такі, які приносять усі разом, і нам доводиться перебирати їх і складати за номіналами.
Діти та дорослі розбивають скарбнички навіть закупорені банки з копійками. Монети сипляться на банки кілограмами.
Сначала они были в
Спочатку вони були в скарбничці, але потім я в інтернеті побачила відео, де закатали банку і туди кидали ці монети, і я вирішила так само зробити. Є кілька монет по 25, вони сильно іржаві, на силу розгледіла, що там 25, всі принесла.
До речі, монети з дефектами також приймають без комісії. Даша копійками назбирала 183 рублі. У день захисту дітей хоче зробити подарунок молодшій сестрі, купити м'яку іграшку.
Нужно как можно больше.
Потрібно якнайбільше повернути тих розмінних монет, які зараз перебувають у кишенях, у скарбничках домашніх, повернути ці гроші в обіг, бо у фінансовій системі спостерігається певний дисбаланс. Торгові точки або сфера обслуговування потребують розмінної монети, вона нікуди не поділася, а через свою низьку купівельну спроможність самої монети вона дуже часто залишається вдома.
Обмінювати копійки на рублі можна буде до кінця тижня. Акція закінчиться у неділю.
Це зустріч глави Тирасполя із захисниками. Олег Довгопол відповідає на запитання. Одне з найголовніших – квартири. У черзі на отримання житла 230 учасників бойових дій початку 90-х років.
30%.
30% з них живуть на орендованих квартирах, тому прозвучала гарна ідея підготовки будівництва будинку для захисників. За рахунок держави. Нам усім 65-70+. У нас немає можливості збудувати кооперативний.
Мое обращение как главы
Моє звернення як глави міста від імені захисників. Давайте спробуємо вийти з ініціативою, закласти кошти на будівництво будинку для захисників. Недарма ми розробили цілий проєкт та закріпили його на міській раді про будівництво нового мікрорайону на 9 тисяч квартир, тому що Тирасполь має розвиватися.
Пропозицію розгляне Верховна Рада. Говорили про безкоштовне паркування та громадський транспорт. Наприклад, просили продовжити маршрут номер 8 по вулиці Бендерській. Існує й інша проблема – дефіцит маршруток. 7 років тому у Тирасполі їх було вдвічі більше. Проблему збиткових рейсів вирішують електробуси. Два вже курсують маршрутом 23.
Мы эти 23
Ми ці дві маршрутки купили, щоб забезпечити маршрут, який не є вигідним. Відновлювати муніципальну маршрутну мережу можна лише за рахунок електротранспорту, маленьких електробусів. Тролейбуси, які їздили у Тирасполі, так і будуть. Це історія нашого міста. Але зменшиться кількість рейсів, не вистачає водіїв. Робити це почнемо лише тоді, коли придбаємо електробуси.
Запитували захисники Придністров'я і про греблю у Тирасполі. Після дощів її розбивають автомобілі та квадроцикли. Проблему вирішуватимуть.
Мы сейчас установим.
Ми встановимо швидше за все найближчим часом знаки. У мокру погоду рух дамбами заборонено. Дощ, туман, рух заборонено. Це захисна споруда, природоохоронна зона. І руйнуванням дамб ми в першу чергу наражаємо на небезпеку місто.
Обговорили і ремонт будівлі спілки захисників Придністров'я, що на вулиці Котовського. 25 років без капремонту. За словами голови спілки, роботи плануватимуть наступного року.
Бендери – міський палац культури. Артисти репетирують казку до Дня захисту дітей. Виступатимуть не лише у місті, а й в селах. 31 травня об 11 годині зефірно-мармеладна програма розпочнеться на Протягайлівці. Виступ організують біля сільського будинку культури.
И детей ждет театральная игровая программа.
На дітей чекає театрально-ігрова програма.
Они попадут.
Вони потраплять у країну «Що хочеш», де зможуть загадати найзаповітніші бажання, які обов'язково здійсняться.
Також 31 травня свято дитинства відзначать і на Гісті. Конкурс малюнків на асфальті, майстер-клас зліплення з глини і не тільки. Масштабне свято відзначать у парку Олександра Невського. На великій сцені гала-концерт. Понад 200 юних артистів співатимуть, танцюватимуть, розповідатимуть вірші і не тільки.
С 4 часов у порохового погреба пройдет игровая программа.
Біля порохового льоху пройде ігрова програма, насичена танцями і іграми. Вона йтиме з 16 до 19 години. Це будуть три різні ігрові програми, різні за наповнюваністю, за іграми, танцями та героями. Також там буде фудкорт із солодощами, різні виставки, які представить художня школа та фейс-арт.
На одній із центральних алей парку з'явиться казкове задзеркалля. Там можна буде погратися і сфотографуватися з героями дитячих фільмів – Алісою, Капелюшником, Круелою. Початок свята о 16 годині у парку Олександра Невського. У Бендерській гімназії номер 1 вирує життя. Діти разом із батьками готують класи до літніх канікул. Дитячі оздоровчі майданчики відкриються вже 3 числа. У Бендерах подали вже понад 700 заявок. Загалом у місті відкриють 12 літніх оздоровчих майданчиків. І в кожному своя програма відпочинку – спортивні ігри, екскурсії, походи в ліс.
Мы почти в каждый год сдаем ребенка на площадку.
Ми майже щороку віддаємо дитину на майданчик. Дуже зручно, тому що ти знаєш, що з 8 до 17 дитина під наглядом. Вчасно нагодована, вчасно лягла відпочити, навіть якщо не спить, десь почитає, десь пограє, поспілкується з однолітками, ходить у кінотеатр, музеї відвідують.
Детки будут ходить в кинотеатр.
Дітки ходитимуть до кінотеатрів, на квести, які організовує Бендерський історико-краєзнавчий музей. Також записалися на захід до Центральної бібліотеки. Деякі заходи нам допомагає організовувати художня галерея.
Одна путівка у такий табір на 2 тижні коштуватиме 830 рублів. Половину суми сплачує держава.
Летняя площадка в этом году работает с 8 утра до 5.
Літній майданчик цього року працює з 8 ранку до 5 вечора. Батьки повинні принести пластмасовий тазик для того, щоб діти могли помити ноги та оздоровлювалися, рушник для рук, для ніг, мило, гребінець.
У Тирасполі відкриють 6 літніх оздоровчих майданчиків. Свої заявки подали вже 735 людей.
І зміцнення греблі, і нова зона відпочинку. Над Дубосарським морем, як називають водосховище ГЕС, збудують тераси. За проєктом їх буде три. Перша фактично біля води, друга на кілька метрів вище і третя на самій вершині греблі. Ця частина берега водосховища називається примиканням греблі. Між терасами посадять дерева, розіб'ють клумби з квітами, тераси викладуть тротуарною плиткою, уздовж них встановлять лави та ліхтарі. Біля дороги влаштують автостоянку. Веде будівництво Дубосарська ГЕС.
Происходило постепенное разрушение.
Відбувалося поступове руйнування цього примикання, були зсуви ґрунту. Звернулися до проєктної організації для розробки проєкту щодо зміцнення даного вузла гідротехнічних споруд. Під час його розробки ми врахували і технічні характеристики зміцнення укосів і вирішили підійти з іншого боку. У зв'язку з тим, що тут влітку багато відпочиваючих, тож буде організовано ще й зону відпочинку. Тобто ми, окрім вирішення наших проблем нагальних щодо підвищення надійності гідроспоруди, ще й зробимо красу.
Ще восени минулого року тут знесли старі дерева та чагарники, частину ґрунту. Зону пляжу вирівняли та розширили. Цього року розпочали перший етап будівництва.
Сюда, на пляж.
Сюди на пляж буде прокладено бетонну дорогу. З цього боку буде підпірна стіна з габіону. Конструкція підтримуватиме ґрунт і виступатиме естетично. На даний момент закінчено бетонування основи під установку габіонних конструкцій. Габіони – це сітчасті конструкції, наповнюватимуться вони каменем. І так заповниться простір між габіоном та укосом. Утрамбується і зверху бетонуватиметься сама дорога.
Другий етап – це будівництво самих терас. Почнеться цього року з планування ділянки берега та прокладання першого рівня зони відпочинку. Завершити роботи мають намір за 3 роки.
Новий хіт від Євгена Аврамова «Ти ростеш, а я сивію». Пісня про трирічного сина. Її писали упродовж року. Нещодавно зняли і кліп. Юра Аврамов – головний герой та натхненник пісні.
5, 6, 7. Одевай наушники, одевай наушники, одевай наушники.
Это такой архив семейный, это память, это может
Це такий сімейний архів, це пам'ять. Можливо, це буде мотивацією для моїх дітей, які займатимуться у перспективі творчістю. Бо одна донька грає кухаря, інша – візажиста, хлопчик грає оператора, племінниці – костюмерів. Діти справді швидко дорослішають, швидко час летить і хочеться насолодитися їхнім дитинством. Думаю, ці ключові фрази, що час пролетів, немов сон, змусять замислитися дуже велику кількість людей.
Кліп, до речі, незвичайний, знятий у стилі 90-х. Створити машину часу допомагав директор ПДТРК Ігор Нікітенко, режисер та продюсер кліпу. Прем'єра 1 червня до Дня захисту дітей на Першому Придністровському та в наших соцмережах.
Придністровський боксер Василь Чеботар продовжує свій шлях на Олімпіаду в Парижі. Вона стартує 26 липня. Битва за олімпійську путівку триває. Василь Чеботар зараз у Таїланді. В 1/8 він переміг суперника з Вірменії і вийшов в чвертьфінал кваліфікаційного олімпійського турніру. Він відбудеться завтра, 31 травня. Наш спортсмен змагатиметься з боксером з Індії. Якщо цей бій Василь Чеботар виграє, то участь в Олімпіаді йому забезпечена.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.